Пане Олексію, людям до чого готуватися? До якої зими, що можна запастися?
Людям треба готуватися не до апокаліпсису, але треба розуміти, що можуть бути перебої. Як на мене, можливий абсолютно базовий сценарій обмеження споживання. І тут головне, щоб зробити його максимально, ну, мінімально дискомфортним. Розумієте, щоб люди заздалегідь розуміли, де, в який спосіб їм будуть доводити ці обмеження. І, умовно кажучи, щоб не стояло питання вижити чи не вижити, замерзнути чи не замерзнути, а просто стояло питання, ну, до якої температури готуватися, щоб спокійно якось, ну, не так комфортно, але спокійно перезимувати. На крайній випадок місцеві органи влади і державні мусять мати пункти аварійного обігріву, це умовний там повторення Алчевську. Основний ризик – це ракетні удари. Ще раз повторюю, це головний ризик. Безумовно, тут дуже цікавим є те, що вчора українське керівництво вчергове дуже наполегливо попросило у наших партнерів, навіть, ну я б сказав, жорстко попросила ракети потужної дальності. Я думаю, що для превентивних ударів, ну я так, може, лізу не в свою справу, але я трошки розумію, да, що коли по тобі луплять по твоїх містах, то, мабуть, ти маєш повне право на адекватну реакцію, да, щоб вони трошки там в розуму, там важко, безумовно, з розумом, але хай вони приходять до розуму, розумієте?
Угу. Чимось відповідати.
І це,
300-кілометрові ракети можуть поправити цю ситуацію.
я думаю, що так. Сама їх наявність, розумієте, один, два, так вона трошки там остудить. Да?
Приведе до тями. Пане Володимире.
Вони ж побачили, що таке українці, професійні воєнні, які озброєні сучасно. Вони в Харківській області, в Херсонській все побачили зараз, розумієте? В них, я розумію, яка там паніка.
Угу.
Тому повертаємося. І спокійно готуватися, переконаний, що чесна має бути політика. Швидко поясню, що мав на увазі Володимир. Державна компанія, що ОГТСУ, це оператор газотранспортної системи, що НАК «Нафтогаз» не пускає до себе держаудит. Поясніть мені, як це може бути, як державні компанії державного аудитору можуть до себе не пустити.
Перевірки. Ну, є що приховувати, очевидно.
Це всі ознаки неправильної і фінансової, і операційної, і технологічної політики. Це моя.
Дякую, пане Олексію.